Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачищали отой от Форт Гаель, і там були у нас вороги, були солдати, піхотинці і лицарі. Ну і там був шалеф, але з нього там ніби нічого не випадає. Якщо зі солдатів я у минулому відео показав, що можна нове вибити, то зараз покажу, що можна вибити з інших нове. Так, дивимо, ну, давайте краще спорядження. Так, дивимося, що на голову з них випадає. От з піхотинців можна вибити отакий шолом новий. Бачите, з тих, що тут в зоряних пустощах є. А з лицарів можна вибити отакий от шолом новий. Рижої гриви. Так, з... Так, дивимося з обладунків, з обладунків. Так, от з піхотинців можемо червоний такий табард вибити. От. А з лицарів отакі от обладунки нові. Так, дивимося далі. Так, з рукавиць, з піхотинців ніби нічого нового не випадає. А от з лицарів отакі от нові рижої гриви рукавиці є. І так само з поножами, ніби з піхотинців нічого нового немає, а от з лицарів є. Отакі от поножі можна вибити ще. Так, ну і давайте подивимося, яку зброю можна нову вибити. Ну, дворучники у нас були, то лицаря можна з любих лицарів вибити, то не дуже цікаво. Так, а можна вибити в нас. Так, що, чекайте, дивимося. А от з піхотинців часто випадають ті от короткі також списи, у нас вони є. З лицарів протазани ми також вже вибивали. То не є щось нове. А от нове є от з того, що луки такими стрілами гравітації стріляє, то можна вибити отакий от великий лук. Хто хоче, може постаратися вибити, але то може і не треба, тому що ніби я знаю, що в грі його там далі можна буде знайти. Так, той лук і... А от цікавіша річ, то напевно отакий щит великий. Бачите, можна вибити ще отакий щит з лицарів.
Але він має силу аж тридцять. Але має непоганий фізичний захист сто і має до вогню непоганий захист. Така от непогана річ. Так, і давайте... А, ще я хотів показати, бачите, тут є сумка з правої сторони. Я, щоб не шукати постійно, е, в, так, він де у нас в спорядженні, от тут ті різні баночки, де, то я залишив тільки для лікування і для магії. А то все переклалося, можна, виявляється, прикласти в сумку і так простіше знаходити. Натискаєте, тільки вибираєте, і вони, наприклад, коня, і маєте коня. Натиснули і вже не маємо коня. Так само з ліхтарем і там, ну, кому що потрібно. Так, в цьому відео я, до речі, хотів, ми з вами ходили отут в цю сторону, і там ми з дерева були впали. Я ніби казав, що там має щось бути, і там так точно є. Тому давайте сходимо туди ще раз. Якраз звідси буде ближче. І подивимося, що нас там очікує. Так, де воно у нас, що ми не пропустили. Десь тут з собаками недалеко. Ого. Так, з тою ми розібралися. І з цією також. Ага, от та от колісниця. Давайте ще раз з нею розберемося. Зразу заодно заробимо трошки рун. І підемо по тому дереву, але постараємось тепер не впасти з нього. Так, тут ми можемо пройти. А от впасти ми можемо отут. Та гілка заважає, тому її бажано отак от якось перескочити. Бо якщо піти прямо, можна впасти. І сюди заскакуємо. І тут ми знаходимо печеру.
От, закинута печера. Так, тут дуже багато гнилі буде, тому нам треба бажано захист від тої гнилі зробити. Так, отут ми маємо от таку от, таку той молитву, яка очищає. Бажано її, напевно, поставити. А також можна поставити з спорядження, тільки не знаю замість чого. Ну, давайте замість того от є таке от штука. Збільшує живучість, імунітет і концентрацію. Нам якраз імунітет ніби треба збільшити. Давайте її також поставимо. Так. Так, у нас тут на початках дуже багато тої гнилі, тому давайте зразу, щоб можна було лікуватися. Так. Давайте на себе приймемо і постараємося. Так. Зараз нас зачепить. Встигнемо, не встигнемо. Зараз гниль. Не, встигли. Так. Нам повезло. Так, забираємо тут метеликів. Так, в яку нам тут сторону. Так, можемо зараз так почекати, а можемо тою молитвою і забрати ту гниль зовсім. Але ми затратимо тоді магію. Що навіть не знаю, що, чи воно варте, чи просто почекати. Ну, давайте, може, трохи почекаємо. Магія, може, нам буде потрібна, а може і ні. Щось я не пам'ятаю, як воно. Ну, добре, давайте, щоб не тягнути час. Вон, бачите, магія пішла, знялося. Так, до речі, ті пузирі взриваються, вони також нам здоров'я трохи збивають. Так, залазимо сюди. Так. Забираємо, що у нас є. Тут змазка. І ще тут у нас метелики. Так. На цю сторону. Так, хай воно. Так. І... Ой, ой. Ой, ой, ой. Так, бачимо, що у нас десь заділо трошки життя нам крало.
Так, ідемо тоді далі. А, давайте ліхтарик запалимо. Тут темно. Бажано щось бачити. Так, ідемо сюди. Так. О, тут у нас є ще гнилистий такий чувак. Давайте з ним розберемося, бо він ще захоче нас і отруїти. Нас тут і так все труїть. Так. Тепер нам треба якось дістатися. Ой, бачите, воно все стріляє, як дістатися от тої штуки. А ну давайте спробуємо. Так, і тут ми з вами, а ну, проскочимо чи ні? Проскочимо. Дістали там ще один лут. Так, дивимося, що то за лут, а то було. Так, десь якийсь лук. Е, який то лук був? Ага, от, змі, зміїний лук можна знайти. От, від, він ще від сили, ловкість і від чаклунства. Ось така от штука. Так. Знову нам трошки здоров'я поцапало, що погано. Тому що може, може на кінець і не вистачити. Так, тут ми ще, ух ти, зустрічаємо крис. Мені треба полікуватися знов, тому що ми можемо так не, не дожити, як то кажуть. Так, того ми вбили. Так, тут ніби нічого ми з вами не пропустили. Так. Тут ще криси. От, зачепила знов нас. Так, тут підбираємо вогняну змазку. Так. А от тут, я думаю, нам варто пробігти, а потім вже вернутися сюди після. Так, отут є два тих ще гнилистих, з ними Можна розібратися. Ох, ми ще й утроїлися. Та не, не везе. Давайте заберемо то все. Так, тут щось випало. Ага. Так, а з тими квітами ми з вами, напевно, підемо і лут підберемо. Якщо все буде добре після боса. Давайте так зробимо. Там буде подвійний бос, і нам, може, треба буде трохи магії. Так, е- давайте ми ще зробимо собі таку штуку. Так, тепер вип'ємо, щоб нам збільшувалося життя. І вип'ємо магію. Так, і заодно приготуємося, отут виберемо лицаря. Так, е- що нам... Ага, давайте будемо і... Так, будемо далі. Нас вже з першого разу вбили. Підемо пробувати з другого разу. Так, там я проморгав. Постараємося з другого разу не проморгати. Так, ну давайте спробуємо. Так, зараз з'являється тут другий. Так, треба. Давайте вип'ємо, з'їмо лапку. Так, ай. Тікаємо, тікаємо, щоб він нас... Все, давайте доб'ємо. Так простіше. Головне першого спочатку вбити, а потім вже добивати другого. Так, і забираємо. Так, давайте ще підберемо свої руни. Бо шкода. Так, е- і подивимося, що ми з вами за нього дістали. А дістали ми за нього Так, скарабея. Десь от. Так, він збільшує число рун. Здається, якщо я не помиляюся, на двадцять відсотків. Що можна його поставити і заробляти постійно. Ну, можна так і зробити. Заробляти постійно на двадцять відсотків більше рун. То буде скоріше можна прокачуватися. Так, давайте тепер ще вернемося назад. Там, де була квітка. Розберемося з тою квіткою і там ще заберемо лут. О, зразу, зразу подивимося. Трохи будемо, дістаємо більше рун. Так. Де тут ще маленькі квіти були? Так, ага, от вони вилазять. Я думаю, що десь вони були. Так, ніби ми всі, зі всіма розібралися. Так, давайте підбираємо ще метеликів. Вони, до речі, рідкісні. Що, я думаю, вони нам десь будуть в нагоді. Так, підібрали. І тепер ми заскакуємо сюди нагору і підбираємо тут лут. От, а тут такий зміїний ще клик. Там лук був, а тут клик, то ще також зброя. Дивимося, що де у нас така є зброя. От. То у нас, ого, вона накопичує яду сімдесят дві одиниці. Тобто вона для тих, хто любить отруювати ворогів, то воно якраз потужна річ. Всього треба сили дев'ять і спритності також дев'ять, тому не є багато. Так, тут ми з ним, з вами ніби все зачистили. Так і заробили. Можемо спокійно повертатися назад і йти зачищати іншу місцевість. Так, а на сьогодні, напевно, будемо завершувати. Всім дяк-, всім дякую і гарного дня.